Наталя Струтинська. Тернова хустка. Тернова хустка — подарунок мами, вишневе поле, у краях квітки. Тернова хустка — диво з роками. Найбільше із хусток люблю її. Тернова хустка, кажуть, несучасно. Давно минула мода на хустки. Дарунок мами — то найбільше щастя. Вишневе поле, довгі та роки. Накину хустку, притулюсь до літа, там мак і мальви, і барвінку синь. Ця хустка пісня, як же не любити, хоча не в том сьогодні в моді стиль. Веселка барв подарувала згусток, вишневе поле, у краях квітки. Тернова хустка — це життя пелюстка, її шаную, бережу її.